Привіт всім! Ви на каналі Склеп. Граємо сьогодні. Привіт, сусід з Фредді. І так, повертаємося ми сюди, до цього мода. Але трошки мод змінився, знаєте чого? Бо сьогодні не Фредді буде. Сьогодні буде Фоксі. І так, я, якщо чесно, думав, що буде легше. Але чим далі, тим гірше. Тому я вже пограв цей мод. Чесно, я думав, що я його не пройду. Я хотів його перше пройти другу дорогу, знайти інший спосіб, щоб пройти перший акт. Але ми той спосіб так і не знайшли. Вірніше знайшли, але я не знав, що там робити далі. І ще й цей Фоксі. Це просто ужас. Такого ужасу я ще не видів. І ви зараз його побачите. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал і коментуйте, бо коменти це важливо. Ну що, йдемо подивимося на того Фоксі. Фоксі ще гірший, ніж Фредді, чесне слово. Той пірат. Погнали. І так, ми повертаємося знову в гру Привіт, сусід, але це не просто буде привіт, сусід. Це буде привіт хтось другий. А хто? Зараз ви це побачите. Того разу був Фредді, а цього разу? Ану вгадайте, ану, поки ми біжимо, напишіть в коментах, як ви думаєте, хто буде? Бонні? Фоксі? Чіка? Чи може взагалі хтось другий з якоїсь другої гри? Тут може бути абсолютно хто завгодно. Поки що біжу, все добре. О, хата. Ну хто там? Ну хто там, як ви думаєте? Того разу Бонні мене так налякав, що це було дуже ужасно. Цього разу, я надіюсь, що все буде добре. Ми граємо тільки перший акт, а нащо другий, третій мучитись? Опа! Ну там сусід, чи ні? Ей, ти, був би не йшов туди, і би нічого такого не було. Сусід, дай Боже. А я це видів вже 100 раз. Ага. Сусід під прикриттям. Цікаво, хто там буде? А хто там буде? Хто там буде? Хто? Сусіда вижу. Але ж то не сусід. Та не кричи, кричи так би я не знаю, що з ним робили. Та він того його закрив, бо так кричив, нащо кричити? Тихо, не змітив? Воу! Фоксі, добрий вечір. Чи не Фоксі? Та Фоксі, 100% Фоксі. Диви, диви, диви. А що він теж так швидко бігає? Та що ж це таке має бути? А якщо я в нього щось кину? Чекай. Бери. Бери! Де Фокс? Де Фокс? Фокс. Я видів, що він пішов до кухні. Нема? Може він спати пішов? Тихо.
Лупнув дверима. Бачу, бачу, бачу. Дивіться. Видли? Так, того разу хтось мені казав, що червоний ключик від багажника в машині, дві Фокс. Я виліз на машину його. Він ледве ходить, чуєш? Може, він не так швидко бігає. <laughs> Але скаче дуже смішно. Фокс. Я йду вікно розіб'ю. Та й... Ну я не годен вискочити нормально. А, чекайте, я тут не дострибну. Фокс! Аби тобі добре було! Ненавиджу цю штуку. Чого вони швидко так бігають? Давай! Давай! Воя! Ай, не попув! Ха-ха-ха! Диви, його болить! Все. Чоловіч, мені не треба нічого робити. Іди сюди. А. Цей раз не заболіло. Чого? А чого не заболіло? Диви, диви, диви. Та як ти так? Йо-моє! Та він взагалі якийсь літаючий апарат. Ви виділи, що він витворив? Він в хаті, та? Займу вікно розіб'ю. Бери, бери. Це буде ужас. Біжить. Тихо. Де він? Я чую, що він біжить. Але не бачу де. Лопата? І що тут таке? І ще щось там є. А, до речі, диви, мені от сюди можна залізти, але мені треба щось знайти. Давайте попробуємо якимось другим методом залізти. Де він? Десь біжить, чую, так біжить, що ж. Ладно, я пробую. А що це трясе? Нам треба бігом. Та як? Та не тряси так камеру, дивіться, яке воно. Трясе, як я не знаю що. А, я не маю чим розбити. І ще й прилетів. Де він? А, во. А. Аби тобі добре було. Зараз, зараз. Вікна порозбиваю. Та. Будеш замовляти вікна навіть ти. Ужас просто. Що думаєш, я не пройду? Та я ще зараз.
То я ж вікна розбиваю, та йому все одно на хату, то не його хата, йому все рівно. Ви рахуєте, скільки раз він не злив? Рахуйте. Мені цікаво буде. Диви, заїхав. Ого! Ну він що, не розуміє, що я злосений? Та тікайте! А як він так перестрибує, я не розумію. Ужас. Дивись на мене. Давай я собі туди закину. А, села закину. Чуєш? Та... Який раз? Скільки хвилин де відео, стільки раз він не злив. Та де я навіть більше? Так, а мені щось посилка прийшла, ніяка не прийшла. Я просто в шоці з того всього. І навіть ще пожорстче, ніж Фредді. Та що ти таке бігаєш? Та в нього я не знаю, що таке. Диви. Нам треба чекати, що він спати ліг. Він не лягає спати. Нереально, йдіть це пройдіть. Він не дає мені залізти до хати. Диви, диви. Диви. Швидкість я не знаю. Наш шанс був, ми були вилізли, але ми не мали чим кинути. Чекаємо, що він заліз до хати. Ужас, йдемо замкнемося в хаті. Знаєш, я вам скажу, що він може до нас прийти додому. І робити все, що він хоче. Що у нас в холодильнику? Холодильник так відкриває. Яйці вже... О, я зараз йому яєчню дам. Фокс! На яєчню. Фокс не любить яєчню. Ходи сюди! Ти! На! <laughs> Ходи сюди. Ти диви на нього. Застряг? Значить, ти мене не зловиш? Що ти сидиш? Ось я! Ось я стою! Пішов до машини дивитися. А я там походив. Помнув капот! Чуєш ти? Пірат Карибського моря! Де ти йдеш? О, він пішов в магазин. Чи це пастка? Ні, дивіться, він в магазин пішов. Це наш шанс? Та, це наш шанс. От як, скажіть, він був аж тамо. Як? Я не розумію, що з ним робити. Я просто не розумію, як. Диви на нього. Монстр! Йди до хати лягай спати, аби я тебе більше не видів. Це ужасно. Диви, зараз через вікно залізе. Чи ні?
Сусід наняв собі охоронців. І вони тут ходять і порядки роблять. А двері що не закрив ти? Пішов десь туди, добре. Пішов туди. Наш шанс. Це наш шанс. Наш шанс. Розумієте це чи не розумієте? Yes. Є! Так, добре, забирай. Добре. Мені треба взяти цей ключик від машини. Подивіться, що в машині. Я щось не пам'ятаю, якщо чесно. Де він? Ого, він злосний. Так, це що таке? А, тут ще ключик. Та. Добре, відкривай. Та відкривай! А де він? Так, тепер нам треба звідси вилетіти. А, він може ще й сюди прийти. Двері відкрили. Добре. Картину треба забрати і викинути геть. На. Йдемо до. А де він? <coughs> А де він був? О, починається. А де він був? Ей, хто ей? Ага, кидай, кидай, я не буду туди дивити. Я не буду туди дивити. А де він був, я не розумію. Так, я маю ключик. Давай, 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 відкрий. Та відкрий! Чого ти не відкриваєш? О! Відкрий. А що ти? А він не може тут залізти, а чого? А що то я маю тут зробити? А я не розумію. А магніт? А що з магнітом? А що нам з магнітом треба зробити? Може, тут щось? Де він? Ні, це не крутиться. Що нам з магнітом треба зробити? Я не пам'ятаю магніта взагалі. І що там? Може, туди залізти може? А, все, я вже. Ну, я не знаю що, але догадуюсь. Та бери, сила. Кидай. Зараз ми зараз щось забабахаємо. Нам треба туди вилізти, подивитися, що там всі твори. О, бачите? Все ми зараз зробимо. Зараз ми все зробимо. Добре, дивіться. Бери магніт. Не кидай! Добре, що хоч туди не кину. Я забув. Ну він не достає. Дивіться, там лом, то. А як нам зайти в ті двері? Вони ж замкнені. Може, нам збити треба той ключ? Чим ми зіб'ємо?
Вийде, там є. Там замкнено, там колодка є, і там один ключик схований. А де той ключик може бути? Чуть не замітив. Дивіться, там лом, там то, там купа всього. А ключик? А може там і ключик? Там відмичка є. Я би міг її достати. Але я не можу. А чого я не можу її достати? Що я маю робити? Слухай, з тим Фоксі. Капець. Хто пам'ятає, як сюди залізти в цю кімнату? Я чесно, я забув. Та, і ми взяли. Та тікай геть! Йой, та скільки можна? Я більше вже нічого не хочу. Йдемо до гори. 28 раз.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Але перший був не зловив. Коротше, я знаю легкий спосіб, як це пройти. Але мені просто цікаво, як цим способом. Він неадекватний. Він неадекватний. Давай. Є. Є. Де, що поробило? На. Ага. Біжи, біжи. А як він тут опинився на другому по... А, я там... Фоксі, Фоксі. Фоксі, Фоксі. До речі, ми можемо щось десь викопати? Може, десь щось закопано є? А лопата, є в нас лопата? Дивіться, отому щось закопано. Отут. Може, тут ключ закопаний? А де лопату взяти? Може, в мене вдома є лопата? Не докинув. Теж не докинув. Мені торба. А я втік за паркан! Не втік? Серйозно? Лопата. Дайте мені лопату. Ваня, є лопата? Ага, лопата. А я вроді десь видів лопату, ні? Серйозно, ніде лопати нема ніякої. Яка в мене хата велика? Не то, що в нього. І нормальна. Нормальна хата. Дві family. Ого, велика сімейка.
Добре, зараз ми щось чудимо. А, ну я хотів другим способом пройти. Та тікай геть! Слухай, Фоксі це взагалі якийсь ненормальний. Це занадто його зробили. Ну та його зробили такого неадеквата, що я ж такого не видів. Ми можемо зверху поставити книжки, так як ми робили. І так можемо це пройти. Ставимо книжки, нажимаємо кнопку, прибігаємо сюди, виходимо на ліфт і їдемо до гори. Отакий спосіб. Другий спосіб, нам якось треба достати ключик, щоб відкрити ті двері, взяти там ключ, відкрити вхід до драбини, вилізти до гори і піти туди. А може ключ десь в хаті? Він мене не замітив. А, він мене не замітив, прикинь. А я не думав, що він не вийде. Добре. Що в ванні? А в ванні нічого нема. А дуже страшно. Ужас, це ужас, люди добрі. Я більше це грати не буду. Де він? Де він? Де він? Щось то я зразу кидаю. Іде! Дуже близько. Лиш не кажи, що ти зараз через вікно залізеш. Ні, не заліз. Ключика не видно. Іде. Зараз кину йому в голову. Це буде прощання з ним. Більше нікого сюди не прийде. Ні, пішов десь. Шуфлядів море. Ні в якій шуфляді нічого нема. Чуєш ти? Де ключик? Іде, іде. А я кинув був, чуєте? Все, я не буду більше. Фоксі, це ужас. Ви мені напишіть одне. Перше, скільки раз мене Фоксі ловив. Друге, як мені достати той ключик? Де знайти ключ від тих дверей? Або як? Або наша магніта. Чуєте, я щось не розумію наш магніт. Я забув чисто. Фокс. Фокс. Зараз. Чекаю на він вийде, попрощаємося і завершимо. Фокс! Фоксі. Фоксі. На-на-на-на. Ви мене не вийде? Типа пастку робиш, я не відбіг. Диви.
Але вже хитрий, диви, диви, диви. Зараз почне бігти. Ні, не біжить. А якщо ближче? Ну! Боягуз Фоксі. Фоксі боягуз. Тихо. Але він на другий поверх вискакує, оце мінус. Фредді не міг так. А Фоксі без проблем. Диви, я ще нічого не маю. Капець. Заліз туди, куди треба, а не маю що кинути. І так завжди в мене. О, біжить. Біжить? Де він? Я чую, що він біжить. <gasps> Добрий вечір, Фоксі, добрий вечір. На. Киньте. Оце би по голові дало. Давай, давай, давай. Добре. Чуєш? Він вікно. Ви виділи, де він сидів? Він сидів там, де мені треба. А ти чого де заліз? Фокс! Ну ти вже мені нерви нині робиш. Юй-юй-юй, я ж таких нервів не видів. Десь да. На. Я йому хоч би що. Та я нормально так зацідив? Фокс. Фокс. Фоксі. Фоксі. Фоксі Фокс. Пірат. Фоксі пірат. На-на-на-на-на. А я це нервую, як я говорю. Фоксі пірат Карибського моря. Фокс! Він все ближче і ближче підходить. Давай, ти один раз мене ловиш, я виходжу, більше це грати не буду. Він того і не ловить. Дякую, дякую, аби був здоровий. Не ти, Фоксі, ти мені навіть будь здоровий не сказав. Але він, дивіться, який ржавий, ледве ходить, тріщить. Що він ще годин робити? Ну і пішов. Я ж кажу, боягуз. Та. Оце я втік. То ніхто ж так не тікав. Де він? Оце я втік. Де він?
Я не розумію, де ні. Валізм до гри. Фокс, я взагалі вже завершую. Чи ти знову зверху? Ні? Фу. Добре. Ну він сюди не заліз. Як він сюди заліз через ту дірку? Отут я в безпеці. Це єдине місце, де я в безпеці. А до речі, може тут є той ключик? Але тут нема. Прикиньте, був би тут ключик. Той, що мені треба. Ні, тут нема ключика. Того, що мені треба, нема. Там закрито. О, відкрито! А що тут відкрито? А як ці двері? А що ці двері відкриті, чуєте? Червоний ключ від чого? Від якраз тих, що мені треба. А чого тут двері відкрились? Яким чином? Скажіть мені, будь ласка. Прикиньте, прикол. То все? Ми прийшли? Ні. Поки він нас не зловив. Весь я за такою. А диви, туди до гори можеш залізти. Чи не може? Може і не може. Дивіться, ми робимо тако. Ми робимо тако. Він там. Мені треба піти. Або він. Він пішов до гори. Йой-йой-йой, я пройшов. Бачите? Сила. Я не знаю, правда, як ті двері відкрились. Але це дуже добре. Так що, ставте лайки. А що F? А, я, до речі, можу це кликати, та? Ну, чекайте, бо я його навіть не кликав. Перший. Yes. Я його міг кликати, прикиньте. Я забув. Ну, чекайте, я його... Добре, добре. Нажміть F, щоб закликати Фоксі. Чуєте, але я його не кликав, він все одно за мною добре бігав. Давай, давай, біжи, біжи. Добре, добре. Добре, молодець. Добре. Ей! Ну ще раз. Добре. Добре, що ми і не знали, як кликати його. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Пишіть, які ще моди хочете, щоб ми пограли. І не тільки в Привіт, сусід, а в різних іграх. Па-па. Фокс! А він що, до моєї хати ж прибіжить? Ха-ха-ха, стоїть. Ей. Па-па.
Нові пригоди вже чекають тут. Гра починається, щойно ти натисни кнопку, як супергерой. На YouTube канал підпиши. І склеп розважайся, для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. На YouTube канал підпишись і склеп розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео.